Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Нарешті нас на каналі 2000 підписників і, як я обіцяв, коли нас буде 2000, ми зробимо розіграш подарунків. Це буде 5 переможців. Це 3 ліхтарі від CarpPro, які в мене були на огляді, і 2 подаруночки буде набір на риболовлю. Такий, можна сказати, добовий набірчик. Тому спочатку розігруємо 3 ліхтаря, ну а четверте-п'яте місце буде розіграш наборів для риболовлі. Я вже завантажив наше відео в рандомайзер, написав коментарі, по яким ми будемо вибирати. Ось бачите, хочу подарунки. Вже все підготував, тому зараз що? Ось йдемо на початок і обираємо першого переможця. Значить що, починаємо. Всім бажаю успіхів. Всім дякую, хто підписався на канал, хто підтримує. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Попереду ще буде дуже багато розіграшів, я так думаю. Наступний розіграш проведемо ось. Ну, все залежить від вас. Думаю, можливо, на наступному тижні, як тільки відео набере 100 лайків, як я і казав, там ми розігруємо повідочницю. Тому хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Не прогавте свій шанс, там карпрошна повідочниця так само в розіграші. Тому ще раз всім дякую. Ну що ж, починаємо, не будемо затягувати. Обираємо першого переможця. Поїхали. Markus. Хочу подарунок. Бачите, ось його коментар. Ось заходимо по цьому посиланню зараз. Ось це відео. І ось дивимось, де тут наш Markus. Ось Markus і ось його коментар. Бачите, все є, все добре. Так. Це вона є. Отже, Markus, я вас вітаю. Так, що, обираємо наступного переможця. Оберіть нового. Зараз так зробимо. Так, починаємо, поїхали. Шукаємо другого. Так, Santa. Такий у нас переможець. Також у нього коментар «Хочу подарунок». Перевіряємо. Так, заходимо. Ось у нас Santa, хочу подарунок. Є. Я вас вітаю також. Ви виграли ліхтарик. Santa. Так, що, ну, тепер третього переможця будемо вибирати. Що це третій ліхтарик буде. Ну що ж, поїхали.
Packetloss. Я вас вітаю, ви виграли також ліхтарик. Перевіряємо. Також коментар у вас хочу подарунок. Заходимо, зараз дивимось. Так, от є Packetloss. Хочу подарунок. Я вас вітаю, ви також виграли. Я вибачаюсь, Packetloss. Так, ну, не столь важно. Так, переходимо до розіграшу двох наборчиків для риболовлі. Так, ну що ж, четверте місце, поїхали. Користувач. Ну тут важко щось зрозуміти, хто тут, що тут. Ви бачите, що <laughs> написано. Перевіряємо. Ось, хочу подарунок, бачите. Ну що ж, вітаємо вас. Ви також виграли подаруночок. А ми переходимо далі. Так, а ми обираємо останнього переможця. Що ж, починаємо. Vitaliy Carpfishing 998. Ну тут хоч бачите, з нікнеймом все. Потім піймана риба принесе більше емоцій в серпні-вересні завжди клювало найкраще. Хочу ліхтарик. Ну, ось бачите, такий коментар. Vitaliy Carpfishing. Я вас вітаю. Ви виграли набор для риболовлі. Так, заходимо, дивимось. Ось, є. Я вас вітаю. Ну, він хотів ліхтарик, звичайно, але отримає не ліхтарик, а отримає набор для риболовлі. Отже, у нас є 5 переможців. Отже, друзі, у нас є 5 переможців. Зараз ми можемо подивитися, ось тут є такий, переглянути попередніх. Ось вони всі. Кромі останнього, бачите, ось 4. Хто тут себе бачить? Обов'язково мені напишіть. Підпишіться на Телеграм. Ну, це було і умовою також. Підпишіться на Телеграм і мені там в особисті напишіть, куди відправлять вам подарунки. І, можливо, так як ось люди писали, там, що хочу ліхтарик, або не писали про добовий набір, да, для риболовлі. Можливо, я у кожного ще раз перепитаю, що ви насправді хочете, чи ліхтарик, чи все ж таки набір. Ну, ліхтарі я в будь-якому випадку дарю, просто бачите, як тут людина написала, що хочу ліхтарик.
Так, отже, останній переможець у нас Vitaliy Carpfishing. Я вас вітаю. Хочу ліхтарик, але він виграв не ліхтарик. Друзі, ще раз всім дякую за підписку. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Ще попереду, я думаю, буде дуже багато розіграшів. На цьому будемо закінчувати. Думаю, через тиждень чекайте нового розіграшу. Якщо відео, ще раз кажу, набере 100 лайків, ми розіграємо повідочницю від CarpPro. Всім дякую, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на водоймах. Па-па. Слава Україні!